Стосовно сміття хотів запитати у вас. Ну от ви, може, побачили, що сміття де в деяких місцях є сміття.
Да, есть. Да.
Щоб, може, які баки поставили на сміття додаткові, чи які у вас, може, пропозиції?
В принципі, да, можна баки.
Ага.
Але мені кажеться, краще було б знайти якусь організацію, яка б займалася цим.
Ну, у нас, наприклад, є же ж.
Я поясню зараз, щоб роздільний мусор був.
Ага, кажіть, кажіть.
На сьогоднішній день це саме актуально, і вони самі будуть забирати, бо чого вони будуть забирати, їм вигодно, окремо скло, окремо, да, просто для людей зробити.
А, сегрегувати його, да.
Але ж, опять же, не знаю, як тут, як у вас тут, тобто, як люди до цього відносяться.
Ага.
Тобто,
А ви з якої громади чи звідки ви приїхали?
я б, да, скажімо так, з міста.
З міста? Ага.
Тобто, по поводу громади. Що б я б зробив би по покращення?
Да.
Я б, мабуть, пропонував би вам відкрити яку-то спілку
Спілку.
рибальську. От це було б.
А, ні, ну є в Білогородці спілка. Ну, в Бобриці наче нема ще спілки рибацької.
От на даному озеру ви можете взяти його в оренду під спілку, зробити якогось директора, зробити там, наприклад, є там, ну, наприклад, образно, там 20 постійних рибаків.
Да. Ага.
Вони там проплачують кошти. Ви за ці кошти там зариблюєте рибу. Хто хоче приїхати окремо половити, без проблем, там, ділає якийсь вступ, там, ну, це ви там вже між собою.
Ага. Ну да. Да.
Так само тоді за ці кошти ви зможете поробити там мостики. Ну, це таке, що потрібно, бесідки.
Ну да. Да, альтаночки, да.
Зробити альтан, да, і ну, воно з часом буде потім покращувати всю остальну якість. Тобто та же бесідка. На сьогоднішній день, ну, там, взяти нормальну бесідку десь в гарному лісі, це мінімум 5-6 тисяч.
Ну да.
Ну, да, з одної бесідки.
Прибутку, да.
А побудувати я її лично будував, ну, навіть з подручних матеріалів, все, ліс, там, ну, сухостоя, її можна зробити, там, заказати два куба шальовки, оббити, ну, вона вам по себестоїмості обійдеться там в 5 тисяч гривень на сьогоднішній день.
Да, можна зробити, да.
Ну, і там, зрозуміло, там рукочаси. Але вона буде приносити прибуток, і люди будуть більше приїжджати сюди відпочивати, і, ну, і у вас озеро здорове, ну, тобто його ним треба зайнятися.
Да, у нас тут гарно, да.
Так само там вапно, наприклад, кидати, щоб менше вода зеленіла. Це у вас
Вапно не сиплять, до речі, не кидають.
кидають.
Ні, колись давно кидали, а зараз не.
Ну, а зараз ні. Ну, якщо кидати, то вода ж буде чистіша, не буде менше бактерій, буде прозоріше.
Да.
Зробіть пару гарних там місць для пляжу. Зробіть пляж, навіть зробіть його там по 10 гривень вход. Але ж там, ну, понятно, що там бійця, там, інвалідам, ну, дітям там, да.
Ну да, або добровільно там, щоб скидали.
Але ж ні, добровільно, ні. Ну, зробіть якусь там фактично, воно за день, да, за день, ну, щоб воно там, ну, на сьогоднішній день кава стоїть 50 гривень.
Мінімалку, да.
Зробіть вход 20 гривень, наприклад. То до вас сюди люди будуть ходити. Просто тут треба, ну, навести порядок в цьому випадку. Вам треба почати не з того, що мусор, а з того, що окультурить, його взяти під свій контроль.
Угу. Благоустрой, да.
Ви зараз його, наприклад, воно знаходиться в межах села, наприклад, ну я там розумію, про що я говорю.
Так.
Зараз, наприклад, його візьмуть заможні якісь в оренду, ви вже нічого не зробите.
Угу. Да.
Просто создайте, ну, не комунальне, а создайте просто спілку, заведіть його в спілку офіційно. Зберіться там 20, 30, 40 чоловік.
І помаленьку бесідочки розчистить. Ну, самі у вас. Ну, там людина на один гачок, на одну вудку має право ловити по всій Україні. Це не, ну, не заборонено.
Ну да.
Тільки в період ловлі, не в період нересту.
Да.
Все, так само сіті, ви ж тоді все будете контролювати, вилов риби. І у вас тут буде порядок, і, ну, запустити так само риби. Це не є якоюсь проблемою. В той же Білогородці, це ваші сусіди, ви заїхали бусом, там, купили на 5 тисяч гривень малька, привезли сюди, виловили. Через рік це вже здорова риба.
Ну да.
Хорошо клює і всім буде приємно.
Ну або в Забір'я там поїхали, взяли, ще краще.
Ну це ж, ну я образно.
Да, у Геннадія Борисовича Руденка можна купити, він займається.
Я без проблем, ви саму суть, головне, що зрозумієте.
Да, да.
Про що я вам мовлю? Так що, ну, таким чином, робіть бесідочки, не робіть їх одну на одну, а з розривом, щоб люди, коли відпочивали, друг другу не заважали. Хтось буде з палатками приїжджати, зробіть віддільно полігон для палаток, і возле них там поставте баки.
Кемпінг, да, такий.
Ну, такі, ну, тим більше територія на сьогоднішній день у вас тут, ну, в дійсності дозволяє.
Ну, дозволяє, да.
Десь якийсь заїзд для машин зробіть, хтось може захоче якусь лодку спустити, підготувати, ну, пару заїздів. Тобто, навіть просто люди, все, як ми приїхали до вас в ліс попити кави, відпочити від суєти. Ну, підсипати якусь дорогу до води, вона просто, щоб люди заїжджали. Да, там можна шлагбаум не поставити, щоб далі на якесь там місце виділити, щоб люди могли просто приїхати попити каву, і так само урну я бачив, зараз в урну викинемо стаканчик. Ну, от таким чином.
Супер, дякую, що погодились. Я маю також.